Оксани й Ольги, Ігорі і Стаси – всі полюбляють мовознавчі баляндраси, бо впевнені, що з ними вони будуть у нашій мові, як потужні аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні наше розслідування зацікавилося фактами, що стоять за деякими відомими словами і фразами, які походять з релігійної сфери. У давньоєврейській мові слово «Алилуя» означає «хваліть Бога». Під час юдейської служби Божої воно було вигуком радощів. Цим словом закінчуються деякі псалми, а в Апокаліпсисі згадується голос громів потужних, що мовлять «Алилуя». У сучасній літературній мові це слово вживається з іронічним значенням і називає надмірне і пишномовне славослів'я. Фразеологізм «співати Алилуя», наділений колоритом іронічності та зневажливості, має значення надмірно вихваляти кого-небудь. Сирійське слово «маран-афа», згадане у першому посланні до Коринфян апостола Павла, означає «хай буде відлучений до пришестя Господа». У нас воно перетворилося на анафема, застарілий варіант анахтема, зі значенням відлучення від церкви, прокляття. Також воно вживається як лайливе. Фразеологізм «віддавати», «піддавати анафемі» вживають тоді, коли хочуть сказати про когось, що його проклинали, засуджували, таврували. Геєною вогненною юдеї та християни метафорично називають пекло, а фраза утворена від найменування долини, розташованої південніше Єрусалима. У ній язичники робили жертвопринесення, вбиваючи дітей. Саме ж слово «геєна» без прикметника словник подає як синонім до слова «пекло» за релігійними уявленнями місце під землею, куди потрапляють душі померлих грішників для вічних мук. За Євангелієм, після останньої зустрічі з учнями під час таємної вечері Ісус Христос пішов у Гефсиманський сад, щоб на самоті помолитися Богові. Він просив Господа, щоб його минула мученицька смерть на хресті. «Отче мій, коли можна, нехай мимо йде від мене чаша ця.
Але хай буде не так, як я хочу, а як ти хочеш. Образно, висловом Гефсиманський сад називають місце останньої молитви перед стратою, останні години перед арештом і смертю. Сад Гетсиманський таку назву має написаний у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятому роках роман Івана Багряного, що містить автобіографічні елементи. Голгофа – так називався горб на околиці Єрусалима. Я там був. Там, як свідчить новий заповіт, розп'яли Ісуса Христа. За традиційною версією, на початку першого століття Голгофа розташовувалася за межами Єрусалима, на північний захід від нього. Сьогодні вона є частиною храму Гробу Господнього, розташованого в християнському кварталі Старого міста в Єрусалимі. У переносному значенні Голгофа – місце страти, страждання, моральні та фізичні муки, подвижництво. Фразеологізм «іти на Голгофу» означає піддаватися дуже важким фізичним або моральним випробуванням, іти на смерть, на важку, часом безнадійну справу, страждання за когось. Єремія – це ім'я пророка, що жив в епоху загибелі Юдейського царства. Книга пророка Єремії входить до Біблії. Це найбільш пророча книга Старого Заповіту. В ній автор застерігає свій народ, що занурився в гріхопадіння, і передбачає кару Божу. В Біблію входить також і плач Єремії. За найімовірнішої версії авторів у цієї книги було кілька. У ній оплакується національна катастрофа. п'ятсот вісімдесят восьмого року до нашої ери Єрусалим ущент зруйнували війська вавилонського царя Навуходоносора другого, а саму юдейську державу знищили. Пізніше ім'я Єремії почали сприймати як загальну назву людини, яка пророкує жахливі нещастя. Плач Єремії таку назву має один з популярних українських рок-гуртів, заснований на початку тисяча дев'ятсот дев'яностого року Тарасом Чубаєм. Єретик – це людина, яка відступилася від догм панівної релігії, послідовник єресі, переносно відступає від панівних чи загальноприйнятих поглядів, правил, положень і таке інше. Про таку людину кажуть, що вона впадає в єресь. У середньовіччі Єресями називали релігійні течії, які виражали настрої та погляди певної опозиційної групи чи суспільства в цілому щодо церкви. Реакцією на єресі та єретиків стала поява інквізиції, яка почала чинити жорстоку розправу над ними. тисяча вісімсот сорок п'ятого року Тарас Шевченко написав поему «Єретик», у якій розповів про боротьбу чеського релігійного діяча Яна Гуса з католицьким духовенством у Чехії. За це Гуса оголосили єретиком та засудили до смерті через спалювання. Сьогодні єретиком називають людину, яка виступає проти панівних канонів і догм, а єрессю – погляди такої людини. Фраза «кинути першим камінь» прийшла до нас із Євангелія. Коли до Ісуса Христа книжники і фарисеї привели блудницю, Він мовив: «Хто з вас без гріха, хай першим кине у неї камінь». Фразеологізм «кинути першим камінь» уживається зі значенням безпідставно, несправедливо засуджувати когось. Фраза «лоно Авраамове» є синонімом до перебування в раю, часто вживається з іронічним забарвленням. Водночас вислів «піти на лоно Авраамове» має значення «померти». Образ, що лежить в основі цієї фрази, випливає з розуміння фігури Авраама як батька вірян, який не лише фізично народив обраний народ, але наче й особисто усиновив кожного новонаверненого. У книзі ювілеїв або Малого буття є розповідь про те, що Яків спав на лоні діда свого Авраама. У деяких давніх народів, сирійців та інших, Мамона – бог багатства й наживи. У християнських церковних текстах – злий дух, уособлення користолюбства. У Євангелії є вислів «не можете служити Богу і мамоні». У сучасному вживанні слово «мамона» має колорит зневажливості й позначає жадібність, ненаситність, обжерливість. Ну а фраза «служити мамоні» – це дбати лише про збагачення. Два стародавніх біблійних міста Содом і Гоморру, як свідчить Біблія, Господь знищив через перелюб, порушення подружньої вірності, перебування в позашлюбному любовному зв'язку та хтивість, відчуття переважно тілесного, плотського потягу їхніх мешканців, що, як відомо, є речами гріховними. Фразеологізмом Содом і Гоморра в нашій мові позначають безладдя, метушню, шум.
А також крайню аморальність, розпусту, що панують де-небудь. Походження фрази «лотова дружина» пов'язане з такою історією. Грішників, що мешкали у згаданих уже Содомі та Гоморрі, Господь покарав, виливши на ці міста з неба сірку та вогонь. Усі загинули. Вижили праведник Лот і його родина. Вони одержали дозвіл на вихід із Содома, однак їм заборонили озиратися під час руху. Лотова дружина не витримала й порушила заборону, через це перетворилася на соляного стовпа. Переносне значення вислову – надто цікава жінка, що наражається на смертельну небезпеку. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб ми дотримувалися і Божих законів, і законів природи та України, а ви, щоб обов'язково ставали підписниками експертного ті ві, ну і щоб чекали наступні наші серії. Але обов'язково з нетерпінням прийду і перевірю, бо ж наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті, чи не так?